Варить ворота. Ну, понятно, изначально ми виставляємо стовпи. Перекидуємо ноль, щоб у нас вони у висоті були. Потім же ж, як ми це все робимо? Тому що те, що показують по ютубам, що е, варяться створки віддільно, потім виставляються, якісь пеньки підставляються, то все дичь, так не треба. Беремо, ріжемо спочатку стоєві труби, які у нас будуть на воротах. Просто прихвачуємо, візьми прихватки сюди. Ну, прихвачуємо їх тут і знизу. Через заз- ну, і знизу ось сюди. Через зазори прихвачуємо їх. Те саме робимо з тої сторони. Ну, точно так само ми робимо з тої сторони. Потім міряємо наші ну, горизонтальні труби, верхню і нижню трубу. Все, приварюємо, робимо каркас, коли в нас на зазорах вже воно тут прихвачено. Варимо, виварюємо каркас і розділяємо їх пополам. Розділяємо напополам ворота, зазор робимо, технічний зазор тут чуть-чуть вище, буквально міліметрів більше, міліметрів на чотири ми робимо, для того, щоб все одно просадка є. Коли присядуть, у них буде однаковий зазор. Повністю все виварюємо, приварюємо завіси. Ще у нас створки не розрізані. Приварюємо завіси, і нам остається елементарно зрізати ці прихватки, розрізати їх пополам і все. І ворота зроблені. Буквально потратили на скільки? Ну, часа два. Ну, десь часа два ми буквально потратили на виготовлення воріт. Самий простий реальний спосіб, як їх зварити.